Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 23 квітня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Нарешті ринок вже сьогодні повний, вже дуже багато автомобілів. Ну, покупців саме бачите, ну, насправді дуже багато, такий живий сьогодні ринок. Зробимо вам гарні огляди. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково по Україні і перевіряти їх. Також підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Honda CR-V 11-го року, 14300 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, свіжопригнана, 231 тисяча пробіг. Панорамний дах. Так, шкіряний чорний салон. Та коробка, вже сказала, автоматична. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Nissan Qashqai 10-го року, 9650 ціна, буде ще торг, 1,5 дизельний двигун, свіжопригнане авто, 209 тисяч пробіг. Так виглядає. Клімат є, шестиступенева механіка. Так, є фаркоп парктроніки, багажник. Volkswagen Touareg 8-го року, 11 тисяч ціна, 2,5 дизельний двигун. Так, 309 тисяч пробіг. Так, номери написані ручкою. Трошки погано сьогодні видно. Можна розгледіти. Шкіряний салон, електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, автоматична коробка.
Так, фаркоп, парктроніки, повний привід. Так, друзі, хтось колись просив Nissan Pathfinder. Ну, це рідкість для ринку. Їх дуже вкрай рідко зустрічаємо, дуже. 11 рік, 14 500 ціна, 2,5 двигун, номер є. Ваша? Можна, дякую. Вже такий позашляховик. Так, клімат є. Підігріви сидінь, автоматична коробка передач. Ну, повний привід, звичайно.
Відкрито.
Ні, дякую. Так, поверхнево показую. Hyundai Santa Fe, 13 700 ціна, 10 рік, 2,2 дизельний двигун, 187 тисяч пробіг. Шкіряний світлий салон, електрорегулювання сидінь, автоматична коробка передач. Так. Клімат-контроль, підігріви сидінь, парктроніки є, фаркоп. Honda CR-V 12-го року, 15 500 ціна, 2,2 дизель. Так, повна комплектація. Так, ось тут номер телефону. Шкіряний чорний салон, механічна коробка передач, клімат-контроль. Так, і підігріви сидінь. Renault Kadjar. Так, комплектація Bose 16-го року, 15 тисяч ціна, 1,6 дизель, 130 кінських сил. Так, номер є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь, механічна шестиступенева коробка передач, клімат-контроль. Nissan Qashqai 10-го року, 9800 ціна, 1,5 дизельний двигун, 174 тисячі пробіг. Так, тут номер телефону має бути видно.
Так, тут є пошкодження на сидінні, клімат-контроль, механічна коробка. Dodge Journey. Так, семимісний, звичайно, вони у нас такі є, 2,4 бензин, автоматична коробка передач, 147 тисяч тут кілометрів пробіг, 15-й рік. Так, по комплектації безключовий, так мені погано вичитувати, ви собі переглянете. 14 700 буде ще торг, і ось тут знизу номер телефону. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Зараз так виглядає. Так, клімат-контроль, автоматична коробка. Ага, якщо можна. Бачу, тут ще телевізор. То на хорошій комплектації. Вони на ринках дуже рідко зустрічаються. Ось в такій комплектації, бачите. Так, і розкладені ще два додаткові місця якраз. Ну так, тяжко показати звідси. Honda CR-V, 9 рік, 10 900 ціна, буде ще торг, 2,2 дизель, 222 тисячі пробіг, на жаль, немає номеру телефону. Механічна коробка передач, клімат-контроль. Kia Sorento 9-го року, 12150 ціна, 2,2 дизель. Так, тут номер телефону. Так, коробка механічна, підігріви сидінь. Hyundai Santa Fe 11-го року, 14400 ціна, 2,2 дизель, автоматична коробка передач, номер телефону є. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь.
Так, підігріви сидінь, клімат-контроль, є люк. Так, на сонечко нагрілась машина, двері відкриваєш і вже як сауна. Фаркоп, парктронік. Hyundai Tucson 8-го року, 8750 ціна, максимальна комплектація, 2-літровий газ, бензин, 236 тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон. Так, є дисплей, клімат-контроль, механічна коробка, є підігріви сидінь і люк. Парктроніки, повний привід. Peugeot 3008 11-го року. Так, 7900 ціна, 1,6 бензин, 120 кінських сил. Так, ось тут номер телефону, 184 тисячі пробіг. Так, клімат-контроль, механічна коробка передач, панорамний дах, парктроніки. Так, буває, деякі підписники питають, тут зразу два джипа вкупі. Це у нас джип Патріот 16-го року, 14300 ціна, 2,4 бензин, повний привід, 93 тисячі пробіг. Хіба треба уточнювати, чи милі, чи кілометри. Автоматична коробка передач. Так виглядає в салоні. Так, і джип Компас 18-го року. Так, 15 900 ціна, 2,4 бензин, 82 тисячі пробіг. Так, друзі, сподіваюся, вам видно, мені дуже сильно відблискує. Шкіряний чорний салон. Це ваша? Покажу детальніше. Так, тут вже хороша комплектація, електрорегулювання сидінь, шкіряний салон з перфорацією.
Так, тут повний привід. Так, ну погано. О, щоб вам було видніше. Lexus RX 350, хтось у нас підписників, пам'ятаю, питав. На ринках їх практично немає. Тут шостий рік, 13500 ціна, 3,5 газ, бензин, 276 потужність, 236 пробіг, так номер диктую, 096 10 40 479. А може не видно. Шкіряний чорний салон, електрорегулювання сидінь. Так, тут чохли, але пошкоджень на сидінні немає. Так, кермо з деревом, вставками з дерева. Коробка автоматична, підігріви сидінь, клімат-контроль.
Комплект зимової резини.
Ще зимова гума є до автомобілю. І люк. Так, електропривід на багажнику. Багажник об'ємний. Ford Edge 18-го року. 15 900 ціна, 2-літровий бензин, 250 кінських сил, 94 тисячі пробіг. Хіба невідомо, чи милі, чи кілометри. Світлий салон, не шкіряний, автоматична коробка передач. Hyundai iX35, 13 200 ціна, 11 рік, 165 пробіг, 2-літровий двигун. Так, номер, бачите, в кінці 54. Двохлітровий. Зараз уточню у власника, якщо підійде. Відійшов шкіряний салон. Так погано видно. Намагаюсь вам краще показати, але не виходить. Так, клімат-контроль, підігріви сидінь, механічна коробка передач, панорамний дах, дизельний двигун, повний привід. Kia Sorento 10-го року, 11 750 ціна, 2,2 дизель, 145 кВт двигун, автоматична коробка передач, свіжопригнана, 227 тисяч пробіг. Так, номер. Шкіряний чорний салон, клімат-контроль.
Фаркоп парктроніки. Audi Q5. Комплектація Premium Plus, повний привід, 15-й рік. Автоматична коробка, 2-літровий бензин у нас. Так, бачите зараз. 16-го року була в експлуатації, 163 тисячі кілометрів пробіг, 18 800 ціна. Може бути ще торг або обмін на дешевше авто. Так, там йде діагностика, шкіряний чорний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Все як завжди в комплектації в цій. Підігріви клімат, панорамний дах. Toyota RAV4 14-го року, 2,2 дизельний двигун, 190 тисяч пробіг. Так, тут багато інформації, перечитайте. Так, електрозеркала, повний привід, шестиступенева механіка. Так, повне ТО пройшла з Нідерландів, пригнана 16 200 ціна, номери телефонів збоку. Так вона виглядає. Так, тут кондиціонер. Hyundai Santa Fe 17-го року, 19 800 ціна. Повний привід, 2,4 бензин, 187, 188 потужність, 18 тисяч пробіг. Так, номер є. Світлий салон. Автоматична коробка передач. Підігріви сидінь, клімат-контроль. Друзі, ексклюзивний Tiguan 13-го року, 15 150 ціна, 2-літровий бензин. Тут у нас 500 кінських сил. Звичайно, механічна коробка шестиступенева, 144 пробіг. В таких потужностях автомати бути не можуть, наскільки я знаю. Дисплей, навігація, кондиціонер. Це такий занижений автомобіль.
Peugeot 4007, 9-го року, 9300 ціна, 2,2 дизель, 115 кВт, 246 тисяч пробіг. Комбінований салон. Мультикермо. Так, механічна коробка, клімат-контроль. Nissan Rogue 18-го року, 16 500 ціна, 2-літровий бензин, 43 тисячі пробіг. Номер є. Шкіряний чорний салон з перфорацією. Автоматична коробка передач, підігріви сидінь, клімат-контроль, повний привід.